За минулу добу на Закарпатті виявили 151 новий випадок зараження коронавірусом, із них семеро медиків та восьмеро дітей. Померли вчора п'ятеро людей із підтвердженим діагнозом COVID-19. Одужали 268 пацієнтів. 1002 зразки біологічного матеріалу відібрали для дослідження методом ПЛР. Загалом із початку пандемії діагноз COVID-19 встановили понад 26 тисячам закарпатців. Померло за весь період 593 людини, а 19,5 тисяч одужало. Наразі в області розгорнуто 1885 ліжок для лікування пацієнтів із коронавірусом.
Станом на сьогодні, на 16.12, пацієнтів в закладах 826, це є менше 45%, які знаходяться на лікуванні в 17 медичних закладах. Із цих 826 пацієнтів з підозрою і підтвердженим діагнозом 38% потребують кисневої підтримки. На сьогодні 973 ліжка під'єднано до подачі кисню.
Із 8 по 24 січня включно в Україні введуть локдаун, а вже із 19 грудня діятимуть додаткові карантинні обмеження. Зокрема, заборонено проводити масові заходи у закладах освіти за участі більше одного класу. Будь-які зібрання у приміщеннях понад 20 осіб із недотриманням дистанції у 1,5 метри також вважатимуться порушенням. Це не стосується офіційних та професійних спортивних заходів без глядачів.
Також буде заборонена діяльність культових споруд та приміщень, котрі облаштовані для молитовних потреб, тобто там наші храми, де відбуваються релігійні обряди. Якщо даний храм не зможе забезпечити присутність з розрахунку одна особа на 5 квадратних метрів, відповідно, він не може функціонувати. Заборонено проведення дискотек, на роботу розважальних закладів, нічних клубів, діяльність закладів громадського харчування, це є ресторани, кафе, закусочні, кафетерії, буфети із організацією дозвілля, в тому числі проведення святкових заходів, банкетів, майстер-класів та публічних подій.